Так, нового суперника потрібно взяти. Кого ми візьмемо? Давайте візьмемо цю Чері. Так, третій заїзд, третя гонка. І як бачимо, ми на таких монстр-траках, так би мовити, будемо їхати, чи як їх назвати. Бачите, вони такі. І їздимо ми по робочих столах у майстерні. Ось, як бачите, тут всякі запобіжники, цвяхи, болтики, гаєчки. Ось, ох, ми так підстрибнули на цьому цвяху маленькому. От бачите, є такий ще клей розлитий. На ньому залипають наші суперники, і ми, якщо наїдемо, залипнемо. Але нам вдається поки що його об'їжджати. Ось ми, бачите, щойно залипли на каплі клею. Перше коло ми проїхали цієї траси. Ми перші, що дуже добре, рухаємось. Поки що без помилок таких суттєвих. Ось можна трошки скорочувати десь траси, це також нам буде допомагати перемагати в цій грі. Ось гра така дуже яскрава, дуже одна з кращих гонок, які я грав. Вона дуже захоплива, сюжет такий досить цікавий. Різноманіття в цій грі, що досить добре, неодноманітно. Знову ми наїхали на клей. Ну нічого, нас суперники навіть і не нас доганяють. Поки що у нас все добре. Так, ми рухаємось до фінішу. Ось зараз буде фініш. І ми перші прийшли на фініш, це дуже добре.